Відповідаємо на основне питання учасників наших подорожей, що потрібно мати в авто і як його підготовити, щоб взяти участь в наших подорожах. Стосовно автомобіля, все досить просто. Вам потрібно поставити захист двигуна і А Т або М Т резину. Звісно, підготовити авто можна більш глобально. І це вам буде тільки плюсом. Стосовно комплектації авто, дещо більший список. А саме, запасне колесо відповідного розміру, такелажний набір і різне кемпінгове приладдя. Тобто туристичні пальники, крісла і все, що вам буде потрібно для комфортного відпочинку. Пропоную більш детально розглянути такелажний набір, тому що з цим пунктом у нас виникає саме більше питань. Умовно можна розділити такелажні набори на два типи. Для автомобілів, обладнаних електричною лебідкою, як в нашому випадку, і авто, не обладнані лебідкою. В даному випадку у нас такелажний набір для авто, обладнаних електричною лебідкою. Так, цей набір у нас від топового австралійського бренду A R B. І складається він із такелажних рукавичок. Це обов'язковий аксесуар у всіх автомобілях. Неважно, чи ви подорожуєте, чи просто катаєтесь по загальним дорогах. Тросогасник використовується під час лебедіння авто стальним тросом або при використанні динамічних строп. Його основним завданням є захист вас від обірваного троса або динамічної стропи. Тобто він гасить інерцію від обірваного тросу. Слідуючий у нас динамічна стропа. Це еластична стропа, яка дозволяє плавно витягувати автомобілі з снігу чи бруду. В даному випадку маємо дев'ятиметрову стропу на дев'ять тонн. Слідуючий у нас подовжувач. Необхідна річ, якщо ваше авто засіло в болоті чи снігу, а тросу з лебідки вам не вистачає, щоб зацепитись за дерево або за друге авто. В даному випадку маємо двадцятиметрову на п'ять тонн. Ще в нашому комплекті є такелажний блок. Використовується з лебідкою при умові, що потрібно перерозподілити навантаження на лебідку або змінити напрямок лебедіння.
Так, ще одна необхідна річ – шакли. Маємо два види шаклів. В даному випадку софт шакл і металеві соф-, і металеві шакли. Останнім часом ми використовуємо в основному софт-шакли, так як вони безпечніші, легші і е, зручніші в користуванні. Ну і, мабуть, єдиний плюс металевого шаклу – це те, що вони легко чистяться від бруду. Використовуються шакли для з'єднання тросів, блоків, а також тросів до вашого автомобіля. Ще одна необхідна річ – корозахист або корозахисна стропа. Обов'язковий аксесуар для авто, обладнаних лебідкою, при лебедінні запобігає пошкодженню кори дерев. Е, має мати кожен власник автомобіля, обладнаного з лебідкою. Ще один важливий аксесуар – буксирувальний трос. Скажу так, що даний аксесуар має бути в кожному автомобілі завжди, в повсякденному використанні він вам пригодиться при буксируванні других автомобілів або вашого автомобіля. Єдине прохання – не беріть дані троси на заправках або в епіцентрах. Вони досить швидко рвуться і прилітають вам в бампер або в фари. Це ваша безпека, так що не пожалійте коштів і заплатіть за хороший трос. Дефлятор шин – ще один аксесуар, необхідний для швидкого зниження тиску в колесах до бажаного рівня перед з'їздом на бездоріжжя. От ми із вами розглянули такелажний набір для авто, обладнаних електричною лебідкою. Що ж, для авто без лебідки все набагато простіше, а таких автомобілів, як ви знаєте, у нас більшість. Перш за все, вам необхідно мати в наборі е, слідуючі аксесуари: рукавички, динамічну стропу, буксирувальний трос, два софтшакли, тросогасник і дефлятор шин. В принципі, це повний комплект, якого буде вам достатньо на всі випадки життя. А як саме правильно підібрати комплект під ваше авто, однозначно поможемо ми. Так що звертайтесь, всім хороших подорожей!